У 1996 році київське «Динамо» знаходилося у глибокій кризі. Роком раніше постраждала репутація клубу. Киян звинуватили у спробі підкупу арбітра. Команда дивом уникла дискваліфікації. Не найкращою була і атмосфера всередині колективу. Ходили чутки, що гравці активно зливали головного тренера Йожефа Сабо, чим пояснювали безвольний провал у Єврокубках у 96-му році. Сам тренер, за словами, в кишеню не ліз і в одному з інтерв'ю гостро розкритикував фактично кожного футболіста «Динамо». Вже тоді стає очевидно, команда потребує змін, і наприкінці року керівництво оголошує новину, на яку вже давно очікували. У київське «Динамо» повертається Валерій Васильович Лобановський. Тренер розпочинає роботу з січня 97-го року. Лобановський розпочинає з перемоги у Кубку співдружності у Москві. У фіналі кияни перемагають своїх запеклих суперників – московський «Спартак». Динамівці святкують перемогу з рахунком 3-2. Далі «Динамо» впевнено виграє чемпіонат України, але, будемо відверті, значну перевагу у турнірній таблиці кияни створили ще при Сабо. Однак результати Лобановського важко було критикувати. Сам тренер одразу окреслив свій метод. Він хоче змінити підхід, при якому в клуб запрошуються найкращі гравці, і гра будується під їхні таланти і сильні сторони. Навпаки, у тренера мають бути моделі гри, під які і варто шукати конкретних виконавців. В команді розкривалась нова зірка Андрій Шевченко, який до того багато ігор пропустив через травми. Його активно підтримував більш досвідчений Сергій Ребров. Їхню зв'язку вже тоді відзначали журналісти. Капітаном був Юрій Калітвінцев, справжній майстер у виконанні дальніх штрафних ударів. Однак перемога у чемпіонаті України – це зовсім не ті задачі, заради яких керівництво клубу так довго і наполегливо намагалось повернути Валерія Васильовича в Київ. Головним завданням Лобановського було створення бойової команди для успішного виступу у Єврокубках. Український клуб розпочинав з першого кваліфікаційного раунду. Суперником киян став скромний валійський клуб «Баррі Таун». Перша гра відбулась у Києві на стадіоні «Динамо». Олімпійський був на реконструкції. І, звичайно, новий дебют Лобановського дуже зацікавив мешканців столиці. Ціни на білети досягали $15, але 15 тисяч вболівальників прийшли підтримати улюблену команду. Всі чекали на повернення «Динамо», до якого звикли ще за радянських часів, агресивного, швидкого, безжального до суперників клубу. Баррі Таун виявився доволі міцним колективом. Динамівці хоч і володіли ініціативою, але доволі довго не могли підібратися до воріт гостей. А коли нарешті випадала нагода забити, виникали проблеми з вирішальним ударом.
Нарешті на 20-й хвилині після передачі зліва Сергій Ребров у падінні відправив м'яч у сітку 1-0. Кияни продовжували атакувати, на полі було багато боротьби, валійці не збиралися здаватися, і в цілому матч був дуже нервовим. У другому таймі ситуація кардинально не змінилася. Динамівці контролювали гру, але забити не вдавалося. Ближче до завершення гри Гусін пробив здалеку, але влучив у поперечину. Але вже через пару хвилин Юрій Максимов виграє боротьбу на другому поверсі і головою замикає подачу з кутового від Калітвінцева. «Динамо» перемагає 2-0. Важкий матч, але результат перед другим поєдинком доволі комфортний. Лобановський висловлює стриманий оптимізм, Калітвінцев зазначає бійцівські якості суперників. У другому матчі Баррі Таун намагався поборотися за вихід у наступний раунд. Команда створила кілька моментів біля воріт «Динамо», але в цілому по-справжньому небезпечних епізодів біля воріт Шовковського не виникало. А на 36-й хвилині сталася ключова подія матчу. Після порушення правил від Дмитруліна роздратований валієць Райан кинув м'яч Юрію в пах, за що отримав червону картку. Так господарі залишилися у меншості. А от у другому таймі перевага київського «Динамо» вже ні в кого не викликала сумнівів. На 52-й хвилині Гусін переводить м'яч на лівий фланг, там Калітвінцев приймає і віддає прекрасну передачу у штрафний майданчик, де першим опиняється Валентин Белькевич і впритул розстрілює воротаря 0-1. Трохи пізніше Калітвінцев робить ще один асист. Саме після його передачі з кутового відзначається Юрій Максимов 0-2. Динамівці не збавляють темпу, і ось уже Ребров виводить Максимова сам на сам з голкіпером, і Юрій виходить переможцем у цьому протистоянні 0-3. Ще один гол на свій рахунок записав Ващук. Саме він увірвався у штрафний майданчик та реалізував передачу від Олега Лужного. 0-4 київське «Динамо» перемагає Баррі Таун та виходить у наступний раунд Ліги Чемпіонів. Лобановський після гри спокійний, нервовий початок гри явно не справив на нього враження. Тренер заявляє, що друга половина гри явно продемонструвала перевагу у класі київських динамівців. Наступний суперник був значно серйознішим – чемпіон Данії Брондбю. Перша гра відбувалась на виїзді. Нарешті після чергової травми відновився Андрій Шевченко. Матч розпочався неймовірно вдало. Андрій Гусін підхопив м'яч і вирішив пробити здалеку. Удар вийшов наче і не дуже сильним, але Крок врятувати команду не зміг. 0-1 на користь «Динамо». Кияни продовжували атакувати. Чудова нагода відзначитись була у Андрія Шевченка, але удар вийшов неточним. А на 22-й хвилині господарі зрівняли рахунок. Відзначився Рубен Багер. Але на полі мало що змінилося. Динамівці так само активно атакували і в цілому грали впевнено. На 35-й хвилині Андрій Шевченко обігрався з Хацкевичем, після чого пробив по воротах, і м'яч від рикошету влітає у ворота. 1-2, українці знову виходять вперед.
Трохи згодом Шева міг забивати знову. Андрій обіграв захисника, вискочив з голкіпером сам на сам, але у ворота не влучив. У другому таймі кияни і не думають сідати в оборону. Динамівці йдуть вперед, але певний час Брондбю вдається відбиватися. Свій момент господарі отримують майже на шару. Гусін вирішує притримати Егена за футболку, і арбітр призначає пенальті. Однак Б'юр пробиває у поперечину, а на 75-й хвилині Ребров і Шевченко на двох розігрують комбінацію, яка завершується передачею від Шеви у штрафний майданчик, яку замикає Сергій. Рахунок стає 1-3. Через кілька хвилин ще один момент мав Шевченко, але голкіпер сильним ударом у ближній кут впорався. Однак вже після подачі Калітвінцева з кутового Головко головою відправляє м'яч у сітку 1-4. А наприкінці гри Гусін знову хапає Егена за футболку і привозить пенальті. Цього разу удар з точки виконує Даугард і виконує впевнено. Рахунок стає 2-4. І все ж виїзна перемога з таким рахунком, якщо не гарантувала, то значно збільшувала можливість потрапляння київського клубу у основний етап Ліги чемпіонів. Однак у Києві глядачів очікує зовсім інший матч. Мокрий від дощу газон диктує свої правила. Киянам не вдається скористатися своєю перевагою у швидкості. Більш того, гості на 19-й хвилині відкривають рахунок, відзначається Колдінг. Однак у другому таймі господарі поступово перехоплюють ініціативу, створюють свої моменти, але Брондбю діє злагоджено і впевнено. «Динамо» програє матч з рахунком 0-1, але за сумою двох поєдинків виходить у Лігу чемпіонів. У Лобановського питають, яких суперників хочуть у стані київського «Динамо», на що Валерій Васильович відповідає, які попадуться, таких і хочемо. «Динамо» потрапляє у групу Сі. У квартеті з українською командою опиняється нідерландський ПСВ, англійський Ньюкасл та іспанська Барселона. Цього року Ліга чемпіонів розігрується за новим форматом. 6 груп по 4 команди. У чвертьфінал виходять переможці груп та дві команди з другого місця, що набрали більше очків. Тобто тепер, щоб гарантовано вийти у наступний раунд, потрібно вигравати групу. Перша гра відбулась на стадіоні «Філіпс». Київське «Динамо» на виїзді стартувало матчем з ПСВ. У складі господарів грали такі відомі гравці, як Яп Стам, Філіп Коку, Марк де Гріс, Будевейн Зенден, Жіль де Більде та інші. Головним тренером був Дік Адвокат. «Динамо» вийшло у такому складі: Шовковський, Головко, Ващук, Дмитрулін, Калітвінцев, Косовський, Шевченко, Ребров, Гусін, Хацкевич, Максимов. Господарі захопили ініціативу, але динамівці в обороні діяли злагоджено і надійно, і все ж Шовковському довелося рятувати команду. Динамівці не злякалися суперника і активно вибігали в контратаки. Прекрасна нагода була у Андрія Шевченка, який вибіг сам на сам з голкіпером, але пробив неточно.
Але на 33-й хвилині після передачі Калітвінцева Юрій Максимов головою відправив м'яч в сітку 0-1.
Удар по воротах, м'яч в сітці. Андрій Гусин. Юрій Максимов вистрибнув і завдав влучного удару в ворота Ейнховена. Ну, нарешті наша команда повела в рахунку. Подивіться в повторі. Отримайте насолоду. Перший гол «Динамо» в Лізі чемпіонів. Юрій Максимов після штрафного удару, який виконав Юрій Калитвинцев, відкриває рахунок в матчі. І ще, і ще, і ще раз ми з вами дивимося, як було забито цей гол красень.
Однак кияни вели у рахунку недовго. На 40-й хвилині господарі заробили штрафний удар, який вдало виконав Йонк, і команди завершили тайм при нічийному результаті. Однак вже на початку другої половини Косовський отримав м'яч на лівому фланзі і зробив точну передачу у штрафний майданчик, а Сергій Ребров випередив захисника і головою забив другий гол. Киян очікувало багато роботи в обороні, звісно, ПСВ побігли в атаку. Господарі створювали дуже небезпечні моменти. В одному з епізодів м'яч після удару Коку влучив у поперечину. Оборона у динамівців не була бездоганною, багато атак завершувались ударами. Десь господарів підводила точність, десь виручав Шовковський. Чим ближче був фінальний свисток, тим гостріші моменти виникали біля воріт динамівців. Але Шовковський у той вечір впіймав кураж і проводив чудовий матч. А на доданих арбітром хвилинах динамівці провели контратаку. М'яч отримав Шевченко, який качнувся від захисника і пробив у кут.
Це перемога, це перемога. Андрій Шевченко досягає свого.
Однак спочивати на лаврах часу не було, адже далі динамівців очікував складний поєдинок з Ньюкаслом. І хоч головна зірка Алан Ширер зіграти в Києві не зміг, у складі сорок вистачало крутих футболістів, а головне – було кому забивати. Так, у першому турі англійці перемогли Барселону 3-2. Хет-трик оформив колумбієць Фаустіно Аспрілья. У киян через дискваліфікацію не змогли зіграти Калітвінцев та Максимов, але вчасно відновився після травми Олег Лужний. Ще одне місце у стартовому складі зайняв Валентин Белькевич. З перших хвилин вболівальники женуть свою команду в атаку. Олімпійський забитий вщент. Жителі столиці скучили за боєздатним «Динамо». І ось вже на четвертій хвилині після передачі з лівого флангу Сергій Ребров опиняється першим на м'ячі і відкриває рахунок. Англійці відповіли ударом Аспрільї, однак трохи згодом колумбієць отримав травму і перестав бути загрозою для воріт Олександра Шовковського. Тим часом всередині другого тайму відзначається Андрій Шевченко. Рахунок стає 2-0.
Кияни знову в атаці. Передача Андрію Шевченку. Удар по воротах. Гол!
Я не знаю, чи вдалося мені повторити оцей вигук бразильських коментаторів, але я кричав не голосом, а душею. 2-0, Динамо попереду. Я впевнений, що разом зі мною зараз вигукнула вся футбольна Україна. Динамо Київ попереду з рахунком 2-0. Подивіться у повторі. Андрій Шевченко, відмінний удар в дальній кут від голкіпера Шея Гівена. І рахунок стає вже 2-0 на користь українського чемпіона. Ну це просто хвилини щастя, справжнього щастя.
М'яч забив Андрій Шевченко.
Молодець Андрій Шевченко, 2-0.
Вболівальники шаленіють, люди згадують, що ніколи не забудуть того шуму, що стояв на стадіоні у той жовтневий вечір. Динамівці продовжують атакувати і в другому таймі. Натомість сороки починають вибігати в контратаки, а на 78-й хвилині Берсфорду вдається пробити Шовковського. А далі на 85-й хвилині Берсфорд забиває другий гол. Кияни, які володіли перевагою весь матч, наприкінці гри пропускають двічі і втрачають такі важливі очки. А що було далі, ви знаєте не гірше за мене. Динамівців очікували дві гри з іспанською Барселоною. Про ці матчі на українському Ютубі знімали дуже часто і доволі детально, тому я не буду приділяти їм дуже багато уваги, але і не згадати про них теж неможливо. У другому турі Барса продовжила втрачати очки і розписала бойову нічию з ПСВ. А це означало, що у турнірній таблиці «Динамо» і «Ньюкасл» випереджають своїх суперників на 3 очки. Тому дві гри з Барсою для київського клубу були свого роду вирішальними. Перша гра відбулась у Києві. Динамівці з першої хвилини йдуть в атаку. І ось вже на шостій хвилині Калітвінцев знаходить передачу Реброва. Сергія не лякає гострий кут. Він пробиває у ближню дев'ятку і відкриває рахунок. Команда Ван Гала теж атакувала, але кияни діяли в обороні надійно і занадто близько не підпускали каталонців до власних воріт. А на 32-й хвилині м'яч відлітає до Юрія Максимова, і той з льоту відправляє його в сітку воріт 2-0. Прекрасна нагода забити була і у Андрія Шевченка. Перевага київського «Динамо» була вражаючою. Однак розслаблятися було зарано, урок від англійського Ньюкаслу тримався у пам'яті. Однак спочатку на 62-й хвилині червону картку отримав голкіпер Барси Хесп, а вже через 3 хвилини Юрій Калітвінцев розвіяв останні тривоги та сумніви вболівальників і забив третій гол. Лобановський після гри заявляє, що ніякого дива не сталося. Результат закономірний, але робити якісь висновки чи прогнози не варто, адже процес побудови боєздатної команди триває.
Гра на Камп Ноу стала для Андрія Шевченка, мабуть, його найкращим виступом за київське «Динамо». Вже тоді стало очевидно, що гравець скоро покине Україну і буде грати у найкращих чемпіонатах світу. Ще у першому таймі Шева відзначається тричі. Розгром завершує Сергій Ребров. Фінальний рахунок 0-4 на користь київського «Динамо». Барселона розгромлена остаточно і без варіантів. Однак дві перемоги над іспанським грандом не гарантують українцям першого місця у групі, тому наступна домашня гра з ПСВ для киян є не менш важливою. Нідерландці тим часом двічі обіграли Ньюкасл, тому у Києві ніхто не очікує легкої прогулянки. І все ж всередині першого тайму Шевченко отримав довгу передачу від Косовського, пройшов по флангу та віддав на Реброва, який був точним, 1-0 на користь «Динамо». Однак ПСВ здаватися не збиралися. Ще в першому таймі гості створили кілька моментів, але до справді небезпечних ударів по воротах Шовковського не дійшло. У другому таймі Ребров міг знімати всі питання про вихід команди у чвертьфінал, але пробив неточно. Прекрасна нагода також була у Шевченка, але цього разу гостей врятував голкіпер. Натомість ПСВ організовує свою атаку і Дебільде зрівнює рахунок. Однак на більше гостей не вистачило. Кияни хоч і виглядали втомлено, все ж зіграли в обороні надійно. Матч закінчився в нічию 1-1, а це означало, що «Динамо» гарантувало собі перше місце у групі, але Лобановський наголошує: більше скромності в оцінках. Команда ще нічого не досягла. Відзначати когось персонально не готовий, адже мета тренерського штабу – створити не команду зірок, а команду зірку. В останньому матчі динамівці без особливих шансів поступаються Ньюкаслу 0-2. Однак гра на розслабоні в Лізі чемпіонів, коли всі питання вже вирішені, це теж привілеї сильних. Підсумкова турнірна таблиця на ваших екранах. Київське «Динамо» продовжувало боротьбу у Лізі чемпіонів у чвертьфіналі. Суперник був надзвичайно серйозним – італійський «Ювентус». У той час за стару сеньору грали такі гравці, як Зінедін Зідан, Філіппо Інзагі, Алессандро Дель П'єро, Едгар Давідс, Дід'є Дешам та інші, а керував командою великий тренер Марчелло Ліппі. Кияни готувалися до гри у Ізраїлі. Розпочинати сезон на початку березня команда не звикла. І в цьому Лобановський бачив велику проблему, адже в Італії сезон у самому розпалі, а тому Ювентус мав значно кращу форму. В Італії господарі очікувано володіли ініціативою і створювали багато небезпечних моментів. Прекрасний матч зіграв Олександр Шовковський, який запам'ятався кількома крутими сейвами. Однак першими забили саме динамівці. На початку другого тайму після подачі кутового м'яч відлетів до Гусіна, і той, недовго думаючи, засадив його під поперечину. Згодом Ребров вривався у штрафний майданчик, після чого був повалений на газон, але порушення арбітр не зафіксував.
І все ж привести з Італії перемогу українцям не вдалося. На 70-й хвилині Філіппо Інзагі з другої спроби добив м'яч після свого ж удару і так зрівняв рахунок. Але в цілому нічия 1-1 на виїзді виглядала цілком непоганим результатом як для першого матчу. Тим більше Дель П'єро наприкінці гри просто дивом не влучив у ворота, і кияни в останні хвилини грали просто на відбій. У Києві команди розпочали дуже обережно, а успіху першими досягли туринці. Так Філіппо Інзагі відкрив рахунок. Кияни не побігли в атаку і продовжили грати доволі обережно, шукаючи свої нагоди відзначитись. І на початку другого тайму Реброву вдалося зрівняти рахунок. Певний час гра була рівною, поки другий гол не забив Інзагі. Тоді перевага Ювентусу ставала очевидною. Фізично динамівці почали програвати супернику і почали відверто провалюватися в обороні. На 73-й хвилині Інзагі оформив хет-трик. Не випадково після гри Марчелло Ліппі назвав його справжнім звіром, який, може, і не бере активної участі у грі команди, але вміє з'являтися саме там, де він потрібен у вирішальний момент. Крапку ж у матчі поставив Алессандро Дель П'єро. «Динамо» програло 1-4, але трагедії з поразки ніхто не робив, адже на початку сезону мало хто мріяв про вихід у чвертьфінал. Лобановський визнав критичні помилки, що привели до поразки, та вкотре наголосив, що команда ще молода і перебуває у стадії побудови. А також додав, життя продовжується, команда буде працювати. Кияни припинили виступ у Лізі чемпіонів, але виграли чемпіонат України і активно готувалися до наступної спроби підкорити Європу. Тепер вже у сезоні 98-99. Друзі, я дякую вам всім за увагу, за те, що додивились це відео до кінця. Хочу сказати, що на каналі є можливість стати спонсором і допомогти у розвитку українського футбольного контенту. Пишіть коментарі, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Дякую, побачимось!